По старої гітарі вздохну і згадаю минуле, як жалібно плакали струни, і душу вони мені струли. Я пісню ту не забуду, яку написав ти для мене, і жаль мені стисне в грудях, я тільки згадаю про тебе. Закружляє жовте листя у осінньому вальсі, і я ритму підкорюся у шаленому танці, я долонь твоїх торкнусь і обійму за плече, я благаю тебе, милий, запроси мене.
Улыбаемся и машем. Скромно, скромно. Не смущайте без кавычек.
Ви не дасте з'їсти кусок хліба. За що? Хочу втонути в обіймах і захмеліти тобою. Хоч гостем прийшов незамітно, назавжди залишся зі мною. Хоч гостем прийшов незамітно, назавжди залишся зі мною. Ти мій шатани, не дивись, за когось більше не стидись, і не питайся, чи одна, і де була.
В цих шариках знаходиться завдання. Ви повинні це завдання виконати і відповісти. Ставайте ближче біля мене. Дівчат, трошки ставайте ближче біля мене. Ми хочемо, як вас звати.
Мене звати Юля. І в мене випало побажання перецілувати всіх мужчин, які знаходяться в залі.
Ну що, по команді три-чотири цілуємо всіх мужчин, які знаходяться в залі. Прошу. три-чотири. Молодець, виконала завдання. Не чути оплесків ще раз нашій старшій дружці. Так, наступна наша дружка. Хто готовий?
Іванка.
Прочитати своє завдання.
Розказати вірш гумореску. Кура, де ти була, у бабусі що робила? Масло облила, та поклала під столом, ще накрила язичком.
Молодець, та бачиш, таке ще важке завдання.
Мене звати Таня. Затанцювати з дружбою танець ламбаду.
Ну що, береш свою дружбу і готуєшся до танцю. Вони поки що підготуються.
Мене звати Іра, мені випало завдання сказати привітання молодим.
Привітання для молодих.
Дорога Ірина і Сергій, і дорогий Сергій, я від всього серця хочу побажати вам море любові, щастя, взаємоповаги, злагоди і багато, багато дітей.
Чути аплодисментів, гарно, молодець, виконали завдання.
Молодці.
Запхай одну під спідницю. Все, маєш, маєш на помацки позбирати губками всі цукерки. Я буду повторяти, тебе погано чути.
Так. Три, чотири, збираєш. Не чути оплесків, підтримуємо.
І ще не бере.
Плескаємо, під- підтримуємо.
Ні, ніби не годен взяти, ніби. Шукай під спідницю, там ще два цукерки є. Треба було ручками пускати, тримати зубами, навіть кегля.
Ще один, ще один. Принесе галушку, бошку, принесе галушку, бошку, принесе галушку, бошку, принесе галушку, бошку, принесе галушку. На хлопчика назбирали,
сто шістдесят дев'ять гривень.
на дівчинку.
сто п'ятнадцять.
І так перемагає в нас хлопчик. Буде молодий. На,
Молодому, точніше.
на початок вашого сімейного життя. І кажемо їм гірко! Гірко!
Всього вам найкраще.
Прийшов.
Ширше коло. Що більше нема голубів? Поїхали вправо, каруселик приїхав. Молода крутиться, крутиться. Важенько, бере голубку на руки. Пари за пару. Ова! Стали пари ширше коло. Три, чотири. Так, а тепер голубки кладуть ноги на широкі плечі. Голубки робить мені юбку, вище спідничку. Горобець. Все, і штрафуємо. Три, чотири, всі. Добре, молодці. А молодий чого не летів? А ну всі аплодисменти молодому. Ви там не застрягли. Добре, пара за пару молодці. Є що ще нема? Нема нічого? Сідайте, може ви щось знесете. Голуби на гнізда. Щупаємо голубки, стаємо напроти свого голуба. Файно цілуємо молодих, цілуємо, бо завтра ж молодий буде цілювати вже. І всі пішли вправо, цілують так всіх голубів. По колу, по колу пішли, по колу, по колу. Аж до свого голуба дойти, до свого голуба. Голуби стали всі рівненько, рівненько всі. Зараз, зараз. Але голуби посуньтеся туди трошки. Так, голуби. Станьте всі в рядочок. Туди, до дверей. Голуби, розтягніться трохи. Ні, молоді, то зараз. Так, перший голуб бере тачку між ноги і поїхали. Все, хлопці, не мішайте. Правила гри знаєте. Вона би тачівка не впала без рук, передаємо голубці тачівку.
Скоріше, скоріше, скоріше передаємо, скоріше, голуби. Молодці. Файно, файно передаємо. Оба! О! Добре. Молоді теж стають у коло, молоді стають теж. Влади... Микола довга спідничка робить лінійку. Слідуюча голубка повертається задом. Задом. Молодці, молодці. Заревський, що ти все розчепірив? Давай бери скоро, що ти розчепірився. Нема коли. Рухайся. А, а, а. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Аплодисменти, молоді! А ну забирай, молода забирай, забирай ноговицю. Іван, знімай! Страшна ніч починається. Донесе молода чи ні? Ледве донесла. Кого упала тачу? Віджаться. Якраз. Ого. Буде, буде. Так.
Молодко виграв, молодий. Молодці. Стаємо на місце. Готові три-чотири. Свята, ходи сюди. Скорше, скорше.
А тепер зупиніться, молодята мої. Скажіть, хто шукає дітей в капусті? Гірко, кажемо нашим молодятам. Не шукайте дітей в капусті.
Все пара за парою. Голуби, слухайте мою команду. Зараз кожен голуб бере свою голубку на руки і несемо другий зал. Випити свою голубочку по стаканчику вина за молодих. За газдів, за всіх гостей. Випити гарно свою голубочку. До столу свою голубочку, випити гарно з голубочку.
Вже такої товаришки та й не будуть мати. Вже такої товаришки та й не будуть мати. Ой, чого ж ти, молоденька, не тужиш, не тужиш, бо вже більше дівчиною не будеш, не будеш, бо вже більше дівчиною не будеш, не будеш.
А зараз буде танець з батьками. Молоді будуть загулювати з батьками своїми.
Синочки мої соколята, доріг є на світі багато, та тільки одна у вас мати, На цілому світі одна, та тільки один у вас батько, на цілому світі один. Батько і мати, два сонця гарячі, що нам дарують надію й тепло, батько і мати, у долі дитячій треба, щоб кривди між них не було. Батько і мати, два сонця гарячі, що нам дарують надію й тепло, батько і мати, у долі дитячій треба, щоб кривди між них не було.
Йдіть до мене, так як вас уже прийняли у касти, ми, хо- ми хочемо знати, що ви будете робити після весілля. З вами ще коротенько проведу одну гру. І так, будете витягувати папірчики і будете читати голосно, що буде робити молодий, а що буде робити молода.
В сауну з друзями ходити буду я.
Голосніше, голосніше.
Гроші витрачати буду я.
Мало наоборот бути.
Командувати тобою буду я.
Прати буду я.
В пологовому будинку кричати буду я.
Кожен день квіти дарувати тобі буду я.
А тепер кажемо їм гірко.